Скандинавська ходьба позитивно впливає на роботу всього організму дитини, сприяє оптимізації зростання та розвитку опорно-рухового апарату, формує правильну поставу. Ходьба з палицями зменшує навантаження на тазостегнові та колінні суглоби, сприяє профілактиці плоскостопості, сприяє розвитку та функціональному вдосконаленню органів дихання, кровообігу, серцево-судинної та нервової систем організму дитини, розвиває м'язову силу, витривалість, швидкісно-силові та координаційні здібності. Інвентар. Щоб розпочати заняття скандинавською ходьбою, в першу чергу потрібно підібрати дітям зручні палиці потрібної довжини. Довжину обчислити по зростанню кожної дитини. Палиці повинні бути коротшими за зростання малюка на двадцять п'ять сантиметрів. Наприклад, дитині з ростом сто двадцять сантиметрів потрібно підібрати палиці довжиною дев'яносто п'ять сантиметрів. Особливу увагу потрібно приділити безпеці. Палиці повинні бути приготовлені з міцного нетоксичного матеріалу, з пластиковим штирем на кінці. Для занять скандинавською ходьбою, як і для будь-якого виду спорту, діти повинні бути одягнені в полегшений одяг та зручне спортивне взуття. Найкращий час для початку занять – теплий період року. Заняття проходять один раз на тиждень, восени та навесні, починаючи зі старшого віку. Тренувальний процес передбачає поступове збільшення інтенсивності, обсягу фізичних навантажень, правильне чергування навантажень із інтервалами відпочинку, поступове збільшення кількості повторень різних за характером фізичних навантажень. В перших заняттях палиці даються на п'ять-сім хвилин, поступово цей час збільшується до двадцяти хвилин у старшій групі, до двадцяти п'яти хвилин у підготовчій групі. Перед початком ходьби обов'язково виконується комплекс розминальних вправ з палицями, які допомагають м'язам і суглобам підготуватися до навантаження. Після чого обов'язково нагадуємо дітям правила ходьби. Йти, ставивши ноги з перекатом з п'яти на носок, спину тримати рівно, дивитися вперед, не поспішати, спокійно дихати. Потім, коли діти приступають безпосередньо до виконання ходьби, акцентуємо увагу на те, що перші кілька кроків просто тягнемо палиці за собою, і тільки через кілька кроків у роботі включаються руки. У заключній частині ходьби потрібно зробити кілька глибоких вдихів, вправи на релаксацію.